Всім доброго ранчора. Я ще не спав, <laughs> але зараз я хочу таку штуку сказати. Дуже важливо. Я зараз побачив відео, просто наткнувся в інстаграмі, листав, де жінка забороняє хлопцю, українцю ромської крові, забирати з могили героя цукерки.
Що на цвинтарі не можна забирати?
Дядя казав, можна збирати.
Який дядя?
Але зараз не про це. Ну, по-перше, це можна робити. Їх для цього туди кладуть. Просто люди, може, не зовсім знають традиції, але якби їх не забирали, воно б все згнивало на могилках. Come on. Ладно, я зараз не про це. Не треба мене тут закидувати каменями, хто там не в курсі, як це працює. Я про те, що хлопець, українець ромської крові, вивчив українську нормально, а росіяни з українськими паспортами чомусь прикриваються статтею 10, під яку, до речі, вони не підпадають, апелюють до 10 статті і захищаються тим, що аля мову не забороняли, ми можемо розмовляти мовою нацменшинства. Питання, яка нацменшинство українець, який розмовляє російською мовою, блін? Нема такого. Ви росіяни з українськими паспортами. Ви або розмовляєте українською і стаєте свідомими українцями, або валіть нахуй в Росію. Все. Не апелюйте до 10 статті, вона до вас не відноситься, блін. Вона відноситься якраз до ромів, до таджиків, та до будь-кого, але не до вас, не до росіян. Тим паче в сучасному часі. Я не знаю, як це ще коментувати. У мене просто підгорає. Всім гарного венку і свідомим українцям дякую.